Блажевний чоловік, який не бере участі у раді нечистивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кіпкувальників. Але він насолоджується Господнім законом і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору і листя, якого не в'яне. в усякому, що тільки він робить, матиме успіх. Не так з нечистивими. Вони, наче полова, яку розносить вітер. Тому то її не встоять. Нечистиві на суді, ані грішники, на зібранні праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечистивих загибель. Амінь.